Привіт усім! У цьому новому відео ми розглянемо функції HDR, які надає нам INTUITIV. Щоб отримати доступ, потрібно натиснути на кнопку меню у верхній частині інтерфейсу INTUITIV, спуститися до пункту HDR і, натиснувши на нього, ми перейдемо на відповідну сторінку. У цьому відео ми не будемо пояснювати, що таке HDR, але зрозуміємо, які види знімків потрібні для INTUITIV, щоб створити цей високий динамічний діапазон. Зокрема, ми розглянемо HDR з методом середнього арифметичного. HDR автоматично розроблений з використанням ручних масок яскравості для нічних фотографій, а також те ж саме для денних фотографій. Ми також розглянемо використання кнопок підготовки RAW. Отже, нам необхідно буде створити серію фотографій на місцевості, розрізняючи для нічної та денної фотографії. Для денних фотографій зазвичай робиться знімок відповідно до того, що показує експонометр камери, після чого потрібно зробити одну або дві фотографії з переекспонуванням, і також одну або дві з недоекспонуванням, щоб висвітлити тіні та відновити яскраві ділянки. Ця послідовність зазвичай виконується, змінюючи лише витримку, залишаючи незмінними діафрагму та ISO. Давайте розглянемо практичний приклад фотографій, зроблених у польових умовах для HDR фотографії в денний час. У цьому випадку ми маємо 5 фотографій, зроблених у послідовності, де всі вони відрізняються виключно за часом витримки. Тому у нас буде пара дуже світлих, одна зроблена за експонометром, тобто базова канонічна фотографія, і дві недоекспоновані фотографії. Для нічної фотографії діафрагма та ISO завжди залишатимуться незмінними і завжди буде змінюватися лише час витримки. Головна різниця полягає в тому, що перша фотографія, яку ми зробимо з параметром 0 за експонометром, буде першою, а потім ми повинні будемо зробити лише серію фотографій, щоб відновити високі світла, які можуть бути як на фотографії тут, наприклад, ліхтар у верхньому правому куті, плюс відображення на стінах, які можуть бути занадто яскравими. Давайте розглянемо приклади, щоб краще це зрозуміти. Тут у нас є послідовність фотографій, які були зроблені таким чином, де перша дуже світла, і якщо ми подивимося на послідовність, вона поступово темніє, поки не залишаються останні, присвячені лише високим світлам, і таким чином ціла серія фотографій цього типу. Тепер давайте перейдемо до редагування наших фотографій. Отже, середнє арифметичне є найпростішим методом, який я абсолютно рекомендую для нічних фотографій, як зазначено тут на кнопці. Тому, натиснувши на цю кнопку, відкриється наше вікно завантаження рівнів, і, натиснувши на кнопку перегляду, ми зможемо вибрати фотографії, які будемо об'єднувати разом. Ми можемо виконати це як з фотографіями у форматі JPEG, так і у форматах TIFF або RAW. Моя порада – використовувати середнє арифметичне для об'єднання фотографій TIFF або JPEG, тобто фотографій вже окремо оброблених, замість того, щоб робити це з RAW. Тим не менш, це не створює значних труднощів навіть з файлами RAW і функціонує дуже добре також з цим типом файлів, так само як і HDR за допомогою ручного методу з використанням масок яскравості. Це можна реалізувати як з файлами TIFF, так і з JPEG, а також з файлами RAW. Повертаючись до того моменту, де ми зупинилися, давайте спробуємо реалізувати злиття HDR і середнього арифметичного на деяких файлах у форматі RAW. Отже, кількість знімків для середнього арифметичного не має значення, тому ми можемо вибрати, скільки різновидів знімків зробити. Наприклад, моя порада – не перебільшувати. Зробімо від 4 до 6 знімків, що є ідеальним, так само як і для HDR з масками яскравості. Вибираємо ці знімки, у цьому конкретному прикладі їх 6, і натискаємо ОК. Програмне забезпечення буде працювати самостійно, поки не надасть нам остаточний результат. Ми можемо спостерігати, як були відновлені світлові ефекти тут, біля ліхтаря, а також відображення на стінах і в інших зонах у порівнянні з початковою фотографією. Ви можете побачити, як тепер можна також прочитати напис, який на початковій фотографії був невидимим. Тепер розглянемо злиття за допомогою ручного нічного методу. Тому в цьому випадку зазвичай створюють від 6 до 4 фотографій, поступово зменшуючи час витримки, щоб поступово затемнити ці фотографії. Отже, зазвичай я роблю від 5 до 6 фотографій, починаючи з першої фотографії з витримкою 30 секунд при ISO 100, тобто дуже низькому ISO, і діафрагмою, яка більше або менше закрита в залежності від того, де ми знаходимося. Якщо зона дуже освітлена, діафрагма трохи більше закрита, якщо зона дуже темна, діафрагма трохи більше відкрита, щоб мати мої 30 секунд зйомки. Після цього я зменшую час витримки, щоб зменшити кількість світла. Зазвичай я розпочинаю з витримки 30 секунд для першої фотографії, потім 15 секунд для другої, 7 секунд для третьої і так далі, поки не отримаю дуже темну фотографію, де відновлюю лише лампочки та високі світла знімку. Перш ніж перейти до об'єднання знімків, давайте детально пояснимо інтерфейс, який маємо перед собою.
Отже, на «Завантажити фото» ми обираємо фотографії для редагування, і INTUITIV працюватиме з 4 до 7 фотографіями. Тобто цифри, які вказані тут на кнопках, будуть кількістю фотографій, які ми маємо завантажити в інтерфейс, тобто 6 або 4 або 5 або 7. Інші кількості фотографій інтерфейс не оброблятиме, тому я повинен вибрати кількість знімків, які я зробив на місці, і ввести цю кількість. Отже, якщо у мене є 6 знімків, я маю натиснути «Завантажити фото». Після завантаження INTUITIV у вигляді рівнів, підготовлених для подальшого об'єднання, мені достатньо натиснути HDR6, тобто 6006 фотографій. Зірочки вказують на нічну фотографію, бачите, що тут у денній вони відсутні, тому цифри без зірочок відносяться до денного, а зірочки до нічного. І число поруч із HDR безпосередньо відноситься до кількості знімків, які ми зробили на місцевості. HDR4 означатиме 4 знімки, HDR5 означатиме 5 знімків, HDR7 означатиме 7 знімків. Точно так само буде і з HDR методом ручного налаштування з масками яскравості для денного фотографування. HDR5, тобто 5 знімків, HDR9 – 9 знімків і так далі для інших варіантів. Такий самий спосіб мислення буде застосовуватися для підготовки RAW файлів. Бачите HDR3, HDR7, HDR9, HDR5 зі зірочками. Ці типи кнопок відносяться саме до кількості знімків, які ми робимо на місці, і до типології. Ті зі зірочками для нічної фотографії, а ті без зірочок для денного. Тепер давайте спробуємо завантажити фото. Відкриється наше віконце завантаження рівнів. Ми оберемо фотографії, які хочемо об'єднати. У цьому випадку в нашому прикладі це 5 фотографій. Натискаємо ОК, після чого INTUITIV розташує їх на рівнях у розумний спосіб, тобто перейменує їх і розмістить у правильному порядку для злиття. Зверніть увагу, що існує невелика примітка, на яку ми повинні звернути особливу увагу, а саме, що рівень INTUITIV HDR1 повинен бути найнижчим рівнем і також найяскравішим рівнем, як зазначено тут у примітці. Якщо HDR1 не буде найяскравішим або буде розташований в іншій позиції рівнів, автоматична дія INTUITIV не працюватиме або працюватиме некоректно, тому нам допомагають кнопки перейменування або інверсії рівнів. Якщо я інвертую рівні, я можу їх відповідно інвертувати, а з перейменуванням ми перейменовуємо їх. Важливо, якщо я знаходжуся в такій ситуації, де HDR5 є найяскравішим, ми повинні зробити перейменування, назвати його HDR1 і інвертувати рівні.
Якщо фотографії на місцевості були зроблені у послідовності від найяскравішого до найтемнішого, все буде готово до подальшого редагування, тобто до натискання наступної кнопки. Якщо ж ми зробимо ці знімки на місцевості іншим чином, тоді ми будемо впорядковувати їх самостійно. Як тільки ми належним чином впорядкуємо наші фотографії, можемо натиснути кнопку «Підготувати RAW». Чому саме? Тому що ці фотографії, як ми вже зазначали на початку, були зняті у форматі RAW. Отже, нам на допомогу приходить цей розділ. У нашому конкретному випадку, тут у прикладі є 5 фотографій, 5 рівнів, і я повинен скористатися кнопкою HDR 5 з зірочками, оскільки це фотографії, зроблені вночі. Натиснувши на HDR 5 нічний, INTUITIV підготує знімки для злиття в найоптимальніший спосіб. Після виконання цього завдання мені буде цілком достатньо натиснути на кнопку HDR5. В одну мить ви побачите, як створюється наше HDR-зображення, яке чудово відновлює високі світла ліхтарів. Давайте переглянемо початковий приклад. Ви бачите, як він був надзвичайно яскравим, а в нашому кінцевому результаті, як добре він відновився. Це був приклад фотографій, знятих безпосередньо у форматі RAW. Тепер ми зробимо приклад ручної обробки з автоматичними масками яскравості на фотографіях у форматах TIFF або навіть JPEG. У цьому прикладі я зняв RAW на місці, а потім вдома під час обробки в Camera Raw або Adobe Lightroom я розробив окремі знімки, щоб витягти максимум з кожного. Тож знову натиснемо «Завантажити фото» у нашому вікні, знайдемо знімки, які нас цікавлять. Ось вони, виберемо їх, наприклад, 5 штук. Добре. Подивимося, як вони розміщуються на рівнях. Перший був світлий, а останній темний, тому порядок на рівнях залишається правильним. Повторюю, що найнижчий рівень повинен бути HDR1 і також найяскравішим. Я уникаю натискання кнопки «Підготувати RAW», тому що я вже розробив його незалежно в Camera Raw, і натискаю безпосередньо HDR5, тому що це 5 рівнів для нічної фотографії. Після натискання ви бачите, як він відновлюється порівняно з початковим знімком, який був таким. Ви бачите, що на рівнях, як і в попередньому випадку, нам даються маски яскравості. Ці маски яскравості ми можемо вільно налаштовувати, і зазвичай останні дві можуть створювати певні проблеми в деяких фотографіях.
Ми можемо безперешкодно перейти до меню на головну сторінку, і тут у розділі курсорів пензлів можемо налаштувати ці маски яскравості. У нас є можливість змінювати щільність і непрозорість, і якщо я переходжу до цього, подивіться, що відбувається. Коли натискаю на непрозорість, зменшуючи її до половини, ви бачите, як вона дещо змінюється. Я можу пом'якшити маску яскравості останнього рівня, або можу залишити її повністю заповненою і змінити щільність в один або інший бік. Тепер ми зробимо приклад на денній фотографії, знову ж таки, використовуючи ручний метод з масками яскравості. Моя рекомендація – застосовувати або традиційний метод HDR, або з використанням масок яскравості. Тут також є можливість вибору між 5, 3, 7 і 9 знімками, і після натискання на «Завантажити фото» ми можемо знайти їх у наших папках. Завантажуємо, і як тільки завантажуються, програма інтуїтивно розмістить їх по рівнях. Невелика примітка. Нам потрібен HDR1, який буде найнижчим і найяскравішим. Таким чином, ви бачите, що найяскравішим залишається HDR5, потім йдуть темніші, а посередині HDR1. Тому в цьому випадку ми повинні впорядкувати їх вручну. HDR1 я ставлю посередині, тому що в послідовності знімків у нас є світлий, світлий, середній, темний і дуже темний. Після того, як я їх впорядкував, переходжу до перейменування. Таким чином, у перейменуванні він мені покаже HDR1 на горі, а всі інші по черзі. Тепер я можу їх перевернути. Я визначаю HDR1 як найнижчий і найяскравіший, а інші йдуть у послідовності. Будь ласка, пам'ятайте про це і застосовуйте, інакше інтуїтивна програма може помилитися. Після того, як ми переконалися в правильності порядку рівнів, вирішуємо, чи використовувати підготовку RAW. Наш початковий знімок був у форматі RAW, тому ми можемо спокійно його застосовувати. У цьому випадку є 5 рівнів, тому я переходжу на HDR5 без зірочок, оскільки це денна фотографія. Натискаю на нього, він трохи відкриє тіні, відновить світла і надасть нам файл, який буде найкращим для редагування. Тепер ми можемо натиснути на HDR5. Слід пам'ятати, що число поруч із HDR вказує на кількість рівнів, які ми відзняли і маємо у програмі Adobe Photoshop. Після натискання нам будуть надані маски яскравості для нашої подальшої ручної роботи. Ось наш HDR, бачите, тут є маски яскравості, які, як ми бачили у нічній фотографії перед цим, також можна редагувати в цьому випадку як за непрозорістю, так і за градієнтом. Після отримання результату, який нам найбільше подобається, можемо об'єднати рівні і згодом завершити в Adobe Camera Raw.